Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після переговорів із Сі, після параду телеграм-канала пишуть, що Трамп і Сі знає справжню ситуацію в Кремлі під своєї розвідки, численних доповідей людей в Пентагоні. Трампу також станом на травень дали повний звіт. Згідно нього повідомляється, справжній Путін попав під роздачу, не двійник, якого Патрушев відправив до Сі із посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї, саме тому було відправлено на лікування в США. Саме тому так зараз поспішають з мирним планом, є перерозподіл сил, Сирія, тому прямий доказ. Під час однієї з перестрілок одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник, пише телеграм-канал генерала Сфер. Втім, згодом з'явилася інформація, що справжній Путін лікувався, нібито помер в Штатах. Крім того, Трамп знає, що саме Патрушев віддав наказ обстріляти Москву, аби ввести там негласний військовий стан і повністю контролювати всю владу. Ці плани будуть задіяні зовсім згодом. Трамп – новий президент США. В той же час переговори О Е через два дні, де будуть представники Трампа, цього разу таємні. Орбан не так давно привіз американцям вимоги Путіна, Залужний повезе вимоги України, Патрушев погодився з усім. Адже хоче завершення війни, отримати легітимність свого президентства. В той же час бунти в Росії тривають. Після останньої наради група офіцерів Еф Ес Бе відкривала вогонь і підривала нарадчу кімнату одного із бункерів Кремля. Є загибля, пожежа в нарадчих приміщеннях. Прямий наказ Патрушева китайці США поставили ультиматуми Патрушеву. Залужний підписує капітуляцію Р Ф. Відведення військ, створення лінії розмежування, куди зайдуть китайські, американські миротворці в обмін на легітимність Патрушева від США та Китаю. Крім того, Китай забирає собі Сибір, Урал. Війна заморозиться на нинішніх позиціях без визнання легітимності Р Ф. Залужний разом з союзниками переконали Патрушева: ти закінчуєш війну, відводиш війська. Україна і весь світ визнають твою легітимність, зможеш правити до кінця своїх днів. Китайцям відійде Сибір, а США значна частина російської ядерної зброї. Наразі публікують такий план, який нібито обговорюють в команді Трампа. Президент Трамп розіслав президентам, прем'єрам країн-союзниць України, Путіну, президенту Зеленському своє бачення мирного плану по Україні. Далі ключові тези. Перше перемир'я встановлюється по лінії Л Б З, друге З С У входить з Курської, Донецької областей, натомість Р Ф виводить свої війська з території Харківської, Херсонської, Запорізької областей. Третє, дві південні області отримують статус демілітаризованих автономних територій з гарантованим міжнародним юридичним статусом. Четверте, на лінії розмежування вводиться стоп'ятдесятитисячний миротворчий контингент. За участі військових Франції, Британії, країн, які підтримують таку місію. Термін розміщення постійний до повного відновлення суверенітету над усіма міжнародно визнаними територіями України. П'яте, з Р Ф частково знімають санкції проти фінсектору. Шосте, започатковується переговорний процес з ціллю визначити кількість особового складу та озброєнь З С У і армії Р Ф в європейській частині. Сьома, Україна отримує по десятирічним безпековим договорам гарантоване фінансування сектору безпеки, аналог плану Маршалла для відбудови розвитку економіки. Трамп готовий виділяти щороку до п'яти мільярдів доларів на безвід'ємній основі у разі укладання угоди про перемир'я. Восьма, Україна на п'ятдесят років відмовляється від вступу до НАТО, і це закріплюється міжнародними угодами. Дев'яте, миротворці в Україні отримують статус гарантів безпеки. Бойові дії Р Ф проти них будуть дорівнювати нападу на країни НАТО. З автоматичною активізацією п'ятої статті статуту НАТО. Десяте, Р Ф отримує міжнародно зафіксовані гарантії безпеки з усіх сторін ядерних країн з постійною верифікацією умов дотримання.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.